З давніх давен пікапи робили як робочих коней, які не втомлювались тягати важкий вантаж, не втомлювались працювати вдень і вніч.
Бабцю, там трошки не так історія починалась.
Що таке? А як?
На початку ХХ століття люди потрапили в автомобілі, які могли перевозити вантаж, але були легші і дешевші, ніж великі вантажівки.
І в 50-х вони вже стали частиною робітничої культури.
Бабусю, в 50-х їх вже робили для особистого використання.
То як? Пікап — це ж робочий кінь, як от наш GMC Sierra, який ти сьогодні будеш оглядати.
Ну, якщо ви вже називаєте GMC Sierra робочим конем, то це скоріше породистий квотерхорс.
Що воно таке?
Ну, знаєте, є Toyota і Lexus.
Знаю, звісно. За кого ти, бабцю, маєш?
Ну так от, GMC Sierra – це як Lexus в світі пікапів.
Ой, показуй вже ту машину.
Друзі, на огляді еталон комфорту в пікапах GMC Sierra 21 року. Почнемо з того, що GMC Sierra – це повнорозмірний full-size пікап, який ще не так приївся оку української аудиторії. І це, до речі, ще одна причина, чому відкрили цей огляд. Зрозуміти, що це і чим його їдять в кінці кінців. Тож, вітаю, ви на каналі Smart Centre, я Юля, і ми починаємо. Його головна фішка – це комфорт і якість, але також функціональність. І суто американський характер. Попри свій цікавий дизайн, також акцент на комфорт, він має рамну конструкцію, а також непогані тягові і вантажопідйомні властивості. Вантажопідйомність до 1,5 тонни, ну а тягові можливості до 6-7 тонн в топових комплектаціях. Ну і що не може не радувати, це різноманіття двигунів від 2,7 V6 до 5,3 V8, 6,2 V8, ну і навіть 3,0 турбодизелів. Конкретно цей ховає під капотом 5,3 V8. І перша думка, яка у вас має виникати, Не о боже, скільки воно жре, а слава Богу, там не якийсь пакет соку. До речі, жре не так і багато. В місті 15-20 літрів, а по трасі 13. Видає він близько 355 кінських сил із сучасною системою керування циліндрами для кращої ефективності в різних режимах руху. І мене точно заклюють, якщо я не скажу нічого про славу цього двигуна. 5.3 V8 GMC Sierra відзначають як одного з найнадійніших двигунів, без жартів. Його ресурс, тяга теж чудові. І щоб ви розуміли, 300-400 км він проїде запросто. Хоча я слабо вірю, що ви на одній машині будете стільки проїжджати. У нас в країні прийнято на 200 уже продавати. GMC позиціонує Sierra як більш преміальний варіант у порівнянні з його братом-близнюком Chevrolet Silverado, з кращими матеріалами салону, сучасною електронікою і більш багатими комплектаціями. Так, ви вгадали, ми переходимо до салону. Салон виглядає як дорога хижина в швейцарському селі. Тут тобі і коричнева шкіра, і чорна перфорована шкіра, і дерев'яні акценти, і металеві акценти, і стійкі стеля в алькантарі. Словом, де ви ще побачите такий пікап з таким різноманіттям матеріалів в салоні. А зараз хочете здивуватися? Дивуйтесь. Так, ви вгадали, це шосте сидіння в пікапі. Хоча з практичної точки зору водієві не буде дуже сильно зручно, якщо тут буде сидіти пасажир, але на всякий випадок воно тут є, хоч і не повноцінне. Ну і куди ж без відсіків для речей? В пікапах це святе. Крім звичайного бардачка, тут ще є верхній бардачок, в який я, чесно кажучи, не знаю, що можна покласти через його мінімальну місткість, але в разі чого щось там можна покласти. Додатково ще є місце для того, щоб поставити щось зверху, ну і на задніх сидіннях. Підігрів сидінь може гріти вас як повністю, так і окремо спину. Хоча навіщо? Ми з вами, звичайні люди, звикли натиснути одну кнопку, щоб почав працювати підігрів сидінь. Логіка зрозуміла, щоб було тепло. Але GMC підійшли до цього питання трішечки глибше і запевняють нас, що підігрів сидінь, сідниць і попереку дає абсолютно різний ефект в різних умовах. От, до прикладу, підігрів саме спини корисний в довгих поїздках трасою, оскільки наш поперек постійно напружений, там утворюються мікроспазми. А невеличкий підігрів, навпаки, зменшує спазми, відповідно, ризик болю. А от підігрів сидінь в довгих поїздках абсолютно не потрібний, адже наша подушка сидіння і так добре прогрівається сідницями, а додатковий нагрів викличе лише в'ялість та зайву пітливість. Коротше, там ще багато можна прочитати про те, як, що, коли впливає, бо, чесно, до GMC я цього навіть ніде в ніяких автомобілях не бачила. І це не дивно, адже два контура нагріву, два контура електроніки набагато дорожчі і складніше зробити в одному сидінні, тому це і рідкість. Цей варіант у більш простій комплектації, проте тут також є досить великий функціонал. Почнемо з екрану.
В цьому невеличкому екрані, як для 2021 року, у нас все одно є різні прикольні фішки. Давайте почнемо з того, що тут є Apple CarPlay, Android Auto. Найголовніше, найпростіше для комфорту, напевно, кожного дня. Також для вашого причепа тут є різні налаштуваннячка. Щось можна глянути, от, але ми причеп зараз не причіпляємо, тому поки воно нам не потрібно. Так, і інше, це у нас музика Spotify, камера заднього виду, можна вимкнути, подивитися, приблизити навіть і так далі. Також серед цікавого у нас є підігрів керма і різні режими руху. До речі, побувавши в різних пікапах, це включаючи Rivian, і TRX, і F-150, зазвичай ці автомобілі, саме Ford, там Ram і той же самий Rivian, вони дуже багато різних режимів руху придумують. Там чуть ли не для рівня там піску, так далі, і каміння, ну, для будь-якої поверхні. І, чесно кажучи, я не знаю, наскільки воно практично і наскільки це дійсно використовують саме під потрібні умови. Тому що більшість брендів, звісно, використовують цю штуку просто як показник якоїсь, не знаю, преміальності чи функціональності. Серед великої кількості різних систем безпеки, які обов'язково мають бути в такому сучасному пікапі, до речі, їх ви можете нормально почитати саме в описі до публікації, адже це авто у нас в продажу. Є от досі для мене незвичні, напевно, сліпі зони, які знаходяться саме тут, а не на дзеркалах. А дзеркала в американському форматі розділені на двоє, де ви можете побачити в приблизеному варіанті американське дзеркало, і для причіпів, я так розумію, вони зробили окреме маленьке, щоб зручно бачити свій вантаж, скажімо так.
Окрім всього сказаного, салон оснащений підігрівом задніх сидінь, пам'яттю сидіння водія та системою старт-стоп. І, звісно, як для преміального пікапа, ці функції must have. Проте це не вершина оснащення GMC Sierra. Справжній преміум починається в комплектаціях Denali та Denali Ultimate. Hands-free водіння, масажі сидінь, преміальна акустика, покращена шумоізоляція і адаптивна підвіска. Словом, комфорт, який ти радше очікуєш в S-клас, а не в пікапі. В цьому плані GMC зробив прорив.
До речі, Деналі – це найвища гора на Алясці, яка за задумом GMC позиціонує його як якісний і високий бренд. Це автомобіль, який можна завантажити, зачепити причіпа, поїхати на будівництво і в той же день відправитись на ділову зустріч в модний ресторан. І це не виглядатиме недоречно. Але особливі автоексперти скажуть, нащо куплять якусь нікому невідому GMC Sierra, якщо є Chevrolet Silverado, Ford F-150, Toyota Tundra, яку всі знають. А тому що популярність не дорівнює єдино правильний вибір. Сидіти в тепленькому пікапі, звісно, добре. Але давайте зробимо те, заради чого він з'явився на світ. Поїдемо на ньому.
Знаєте, я зараз розумію, що нас дивляться багато людей, там і аудиторія 30+, і 40+. І от з'являється така думка, що люди такого віку думають про те, що дівчинка буде їм зараз розповідати про відчуття за кермом. Але насправді, завдяки нашій роботі я вже мала досвід і змогу поїздити на багатьох пікапах, це включаючи і Ram TRX, включаючи і Rivian електричний, і багато-багато інших автомобілів, і навіть той самий Chevrolet Silverado, брат-близнюк Sierra. Так що спробуємо вам максимально точно і якісно пояснити, що воно таке бути за кермом GMC Sierra. Ну так от, ми виїхали на кільцеву, зараз у нас Subaru не дає розігнатися, але нічого, ми дочекаємося. Сліпі зони спрацьовують, до речі, ще звуковий сигнал дають. Ну і давайте одразу подивимось, наскільки ж динамічний GMC Sierra, наскільки в дії його ті кінські сили. Як для зимової погоди і такого не дуже ідеального зацепу, я думаю, що дуже динамічно. Я прям не очікувала, що він так гарно зацепиться. Ну, повний привід. Круто. Класна динаміка, і крутного моменту вистачає. І загалом він доволі стабільний. Тобто в мене відчуття комфорту і безпеки, коли я за кермом GMC Sierra. Тобто він не валкий, нічого такого, він доволі гарно керується і він відчуває кожен ваш рух кермом і так далі. Ну, дуже класно. Плюс зимова резина – ознака успіху <laughs> на дорозі. Бо останнім часом в Києві не дуже безпечно, звичайно, але на таких автомобілях явно себе краще почуваєш і більш там впевнено. Так, зараз на розворот. З приводу вивороту автомобіля, для мене це болюча тема, тому що в моєму автомобілі вивороту практично немає. Виворот в пікапі також доволі хороший. Це явний плюс, бо оскільки він такий доволі довгий, то часом може і не вистачати вивороту, але тут вистачає. Так, виїжджаємо. В багатьох пікапах, навіть доволі дорогих, за 100 тисяч доларів існує одна проблема. Ця проблема полягає в тому, що деякі пікапи дуже валкі. Тобто на бездоріжжі на них якби нормально, комфортно пересуватися, а як тільки виїжджаєш на рівний асфальт, ця машина чорті що, як то кажуть. Ну, типу, ти не можеш навіть комфортно їхати, воно постійно наче нестабільне. Тут цієї проблеми немає, хоча ми не маємо нормальну змогу зараз взимку перевірити, наскільки він крутий на бездоріжжі. Але я думаю, там він теж доволі непогано себе показує. Як-не-як, це ж тож робочий кінь. Так, зараз хочу вімкнути я спортивний режим. Спорт. По звуку якби сильної різниці немає, але він моментально реагує на педаль. В принципі, як і очікувалося, що доволі добре.
На ньому комфортно, до речі, сліпих зон практично немає, і плюс звук дуже допомагає, хоча він реагує практично завжди. От. Зеркала доволі широкі американського типу, і я абсолютно все бачу. Так само зеркало заднього виду. Тобто в мене немає відчуття, що я їжджу на величезному пікапі американському. Абсолютно дорожній, цивільний, простий міський автомобіль. І чесно, я б з радістю їздила кожного дня на GMC Sierra, тому що ти отримаєш не просто автомобіль на кожен день, який реально комфортний, абсолютно цивільний в місті. Тут і тобі салон, і весь функціонал, підігрівчики і так далі. То ти ще отримаєш реально робочу машину, яка допоможе тобі в будь-яких умовах, на будь-якому покритті і під будь-які цілі. Ми підходимо до завершення цього випуску про GMC Sierra. Ми намагалися не перенавантажити вас різною глибинною інформацією про конструкцію, концепцію, історію, а дати головну базу про це авто, щоб ви мали розуміння, що це і, як то кажуть, з чим його їдять. І не дивлячись навіть на це, GMC Sierra практично одразу дає своїм виглядом зрозуміти, що це за авто, що це за пікап і для кого він. Адже різниця колосальна. Як на мене, він має право стати на рівні популярності іншим популярним на сьогоднішній день пікапом в Україні, включаючи і Ford F-150, і Toyota Tundra, і інші. Якщо ви також так вважаєте, ставте лайк. Конкретно цей автомобіль на сьогоднішній день можна придбати в смарт-центрі за адресою вулиці Зодчих, 56, фасад Великої Кільцевої, Київ. Ну і, звісно, вся інформація про авто буде в описі, включаючи ціну, історію, фотографії з аукціону і так далі. Не дивлячись на те, що це авто можна придбати, що найпрекрасніше, це авто можна зібрати для себе як конструктор. Ми вже побачили в цьому відео, наскільки велике різноманіття двигунів, комплектацій, можливо, навіть кольорів, кузовів і так далі. Тобто, дійсно, це авто на сьогоднішній день можна повністю підібрати під себе, прямо під свій характер і стиль життя. І це, звісно, чудово. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк. Якщо сподобалося GMC Sierra, також ставте лайк і обов'язково пишіть коментар, адже ми все читаємо, нам цікаво, що ви думаєте про автомобілі. Свої пропозиції з приводу наступного автомобіля на огляд також можете писати. Ну і не прощаємось. До зустрічі у наступному відео.